Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні вам підбірка тортиків. Сьогодні пропоную вам три варіанти тортиків на будь-яке свято і на якусь таку значну подію у вашому житті. Торти просто надзвичайні, дуже смачні. Сьогодні така більш зимова тематика, мандариновий тортик, тортик райська насолода та торт, який я називаю просто запахом зими. Обов'язково приготуйте якийсь з цих тортиків і порадуйте себе. Першим тортик буде мандариновий. Це дуже ніжний торт, який просто тане в роті. І така легка нотка мандарин. Можна зробити з апельсинами. Спочатку потрібно вімкнути духовку 180 градусів верх-низ без конвекції. Змішуємо всі сухі інгредієнти, 45 грамів борошна, 10 грамів какао-порошку і 1 чайну ложечку без гірки молотої кави, яка вам подобається. Все це перемішуємо. Всі інгредієнти в ложках по всім рецептам ви, як завжди, знайдете в описі під відео. Окремо розбиваємо 2 середніх яйця кімнатної температури. Додаємо дрібку солі, або це 1/4 чайної ложечки солі. І на середній швидкості міксера збиваємо 1-2 хвилинки просто до такої пишності. А тепер я додаю 50 грамів цукру в два підходи, це близько 2 столових ложок з гіркою. І взбиваємо ще хвилиночок 5, все буде залежати від потужності вашого міксера. Збиваємо до посвітління, до пишності маси. Головний такий принцип: у вас слід від вінчика повинен не розтікатися відразу, а трішки затримуватися малюночок на поверхні. Тепер вмішуємо вологі інгредієнти, сухі інгредієнти. Я вмішую через сито в два підходи. Половину сухих інгредієнтів додала, тепер дуже обережною лопаткою, ось такими рухами, ніби знизу вверх і ніби розтрушуючи сухі інгредієнти, вмішуємо. Одну частину додали, тепер наступну частину сухих інгредієнтів. Дуже робимо так це все делікатно, для того, щоб зберегти оцю повітряність тіста. Тепер тісто відправляємо в форму. Діаметр форми моєї 20 см. Для того, щоб бісквіт максимально рівніше піднімався, декілька разів крутіть формою і стукніть 2-3 рази об поверхню стола, для того, щоб вийшли великі пузирки повітря і бісквіт буде більш рівнішим. А тепер відправляємо в завчасно розігріту духовку хвилин на 15-18. Все буде залежати від діаметра форми і від потужності вашої духовки. Перші хвилин 13 духовку ні в якому разі не відкривайте, а потім перевіряйте готовність з серединки з пашкою. Вона з серединки має виходити повністю сухою. Готовий бісквіт даємо йому охолонути хвилин 5-10 в формі, а потім витягаємо його із форми. Даємо повністю охолонути. В цей час приготуємо мандариновий слой. У мене тут 800 грам очищених мандаринів, беріть смачні, які вам подобаються. Це близько 10 середніх мандаринів. У мене було кілограм мандаринів, коли я їх очистила, стало 800 грам.
Ділимо мандарини на дольки і відправляємо в каструльку, бажано з товстим дном. Сюди додаємо цукор за смаком, я додала 70 грамів, це близько 4 столових ложок без гірки. І більш нічого сюди не додаємо, ставимо каструльку на середній вогонь. Періодично помішуючи, варимо мандаринки. Коли у вас появиться рідина, накрийте мандаринки кришкою і включіть вогонь уже маленький. І ще проварюйте, періодично помішуючи, хвилиночок 7-8. Головний критерій: у вас мандаринки повинні стати м'якими. Знімаю масу з вогню і відразу пробиваю погружним блендером. І обов'язково тепер через сито проціжую цю всю рідину, для того, щоб повністю поділися всі ці шкірки, щоб маса в нас не гірчила. У мене тут вийшло 450 мл ось цього сиропу, але важити це не обов'язково, просто візьміть правильну кількість мандарин. Я зараз 50 мл сиропу відставляю, для того, щоб потім просочити бісквіт, а все решта у мене вже піде в мандаринове таке суфле. Зараз цю масу потрібно охолодити до кімнатної температури. Уже коли у вас маса остила і бісквіт також охолонув, можемо готувати мандаринове суфле. Потрібно замочити желатин в воді. Тут у мене 20 грамів желатину стандартною силою 200 блум. Додаю 100 мл води кімнатної температури. Перемішуємо і залишаємо на 10-15 хвилин, щоб желатин набух. Тут у мене 250 мл або грам вершків. Головне, вони повинні бути холодні і вони мають бути жирністю від 30%. Менше жирності не беріть, тому що вони у вас просто не взіб'ються. І цукрова пудра за смаком. У мене 100 грамів. Зараз я половину цукрової пудри додаю і взбиваю хвилинку, а потім додаю решту цукрової пудри і взбиваємо на середній швидкості міксера до стану густої сметани. Ось тут у мене 250 грамів кисломолочного сиру. Чим жирніший сир, тим буде смачніше. Бажано використовувати пастообразний кисломолочний сир, але якщо у вас такого немає, у мене звичайний домашній сир, тоді його потрібно пробити блендером до однорідності або перетерти через сито. До кисломолочного сиру додаємо взбиті вершки і взбиваємо на середній швидкості міксера буквально 1-2 хвилинки просто до однорідного стану. Додаємо сюди мандариновий сироп, який у нас вже охолонув, і перемішуємо вінчиком до однорідності. Будь-яким зручним способом потрібно розтопити желатин. Можна зробити на водяній, на паровій бані, на повільному вогні або в імпульсному режимі в мікрохвильовці. Головне розтопити желатин, але не кип'ятити. Тепер я до розтопленого желатину додаю декілька столових ложок оцієї суміші, смачної дуже, перемішуємо і тоненькою струйкою вливаємо, перемішуємо вінчиком до повної однорідності. Тепер цю масу потрібно поставити в холодне місце, в холодильник або на балкон, якщо це зима, на хвилин 10-15. У вас маса не повинна схватитися, а повинна тільки так почати густішати, і тоді ми вже можемо збирати тортик. Тортик можна збирати в кільці, в такому якось у мене діаметрі 20 см, а можна в тій формі, в якій ви випікали бісквіт. Я на низ на всякий випадок своє кільце простелила харчовою плівкою, щоб ніде нічого не протекло.
Це не обов'язково, якщо бажаєте. На низ відправляємо корж наш, просочуємо його відкладеним сиропом і зверху викладаємо ось таке наше мандаринове суфле. Це дуже смачно. І ось такими похлопуючими рухами або ложкою, або це може бути лопатка, ось так трішки, щоб всі оці пузирки повітря, які всередині, щоб вони всі вийшли. І тепер затягуємо зверху харчовою плівкою в холодильник на 4-6 годин або на ніч, щоб тортик повністю стабілізувався, і будемо його прикрашати. А тепер знімаю кільце, знімаю ацетатну плівку і дивлюсь на цю красу. Тортик, як бачите, і так дуже красивий, нарядний. Ви можете просто зверху накласти мандаринки, присипати цукровою пудрою і буде вам гарно. Мені сьогодні захотілося зробити його чомусь шоколадним, тому я зробила свою улюблену бюджетну помадку. Вона без вершків, без шоколаду, але дуже смачна. Якщо вам цікаво, я залишу в описі під відео рецепт, посилання на рецепт. Я робила 1,5 порції, тому я її зробила, трішки дала їй холодитися і покриваю верх і бока тортика цією смачною помадкою. А зверху я ще вирішила нарізати трішки мандарину, у мене є трішки клюкви і такі ось гілочки розмарину. І я вирішила ще додати трішки снігу, тому я присипала всю цю справу ще й кокосовою стружкою. І вийшло ось так. Дуже новорічно, дуже красиво, а смачно просто ви не уявляєте. Обов'язково приготуйте цей тортик. Кожний шматочок буквально тане в роті, просто ніжність. Наступним тортиком я вас дивую, це буде райська насолода. Тортик дуже бюджетний, але дуже смачний. Розпочинаємо готувати з кокосового бісквіта. Якщо ви не любите кокос, то просто кокос цього рецепту виключіть, а готуйте все так само. Спочатку змішуємо всі сухі інгредієнти, 100 г борошна, 30 г кукурузного крохмалу. Якщо у вас такого немає, просто замініть його на борошно, на картопляний не підійде. І сюди додаємо також 1 чайну ложечку розпушувача. Все це перемішуємо. До речі, відразу вімкніть уже духовку 180 градусів, верх-низ, без конвекції. В зручну ємність розбиваємо 3 яйця середнього розміру, бажано кімнатної температури. Додаємо дрібку солі і на середній швидкості міксера збиваємо 1 хвилинку до пишності. А тепер в два підходи я додаю 120 грамів цукру. Можна додати більше, 150 грамів, це вже за смаком. У мене помірно солодкий варіант. І включаємо спочатку середню швидкість міксера, а потім і максимальну. Нам потрібно дуже гарно взбити яйця. Хвилин 7-10. Все буде залежати від потужності вашого міксера. Маса повинна посвітлішати, збільшитись в об'ємі і слід від вінчика повинен не розтікатися, а трішки затримуватись на поверхні. Тепер в два підходи обов'язково через сито додаю сухі інгредієнти і лопаткою делікатними рухами вмішую в тісто. Додали одну частину, потім наступну частину. Тепер додаємо кокосову стружку, знадобиться 50 грамів, і також делікатно її вмішуємо в тісто. Тісто готове, відправляємо його в форму, у мене діаметр форми 22 см.
Я низ застелила пергаментом, бока нічим не змазувала і не простеляла. Відправляємо сюди тісто, його розрівнюємо, трішки можна ось так прокрутити форму і стукнути декілька разів об поверхню, щоб вийшли великі пузирки повітря. Відправляємо в завчасно розігріту духовку 170-180 градусів, верх-низ без конвекції, приблизно 30-35 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Головний принцип – перші 25 хвилин духовку не відкривайте, а потім готовність перевіряйте посерединки зубочисткою або шпажкою. Серединки бісквіту вона має виходити повністю сухою. Даємо бісквіту охолонути хвилин 10-15 у формі, а потім дістаємо його із форми, можна на решітку і даємо йому повністю охолоти. Готуємо смачну таку творожну прослойку. Нам потрібно першим справою замочити желатин. У мене тут 20 грамів желатину стандартної сили 200 блум і замачуємо у 120 мл води кімнатної температури. Перемішуємо і даємо постояти хвилин 10-15, щоб желатин набух. Тепер нам потрібно змішати 400 грамів кисломолочного сиру, жирність за вашим смаком, я раджу від 5% і вище, і сметану також 400 грам. Жирність сметани також за вашим смаком, але я раджу від 20%, вона не така кисла. Я зараз все це об'єднаю і переб'ю блендером до однорідності. Тепер виключно за бажанням додаємо ванільний цукор. У мене сьогодні 1 чайна ложечка. Якщо у вас ванілін, то лише дрібку. Я додаю цукор за смаком 80-120 грамів. Також знадобиться по бажанню, але це дуже смачно, 50 грамів шоколаду. У мене сьогодні темний шоколад 54%. Ви можете використати, який вам смакує. Я його натираю на тертку ось такими великими отворами. Тепер нам потрібно розпустити будь-яким зручним способом желатин. Розпущеного желатину я додаю декілька столових ложок ось цієї сметанно-творожної суміші. Перемішую і тоненькою струйкою вливаю в загальну масу. І перемішуємо вже вінчиком до однорідності. Сюди також я додаю і натертий шоколад. Ще раз перемішуємо. Тепер цю масу потрібно чимось прикрити, можна пакетиком, можна харчовою плівкою, поставити в прохолодне місце, але ненадовго. На 10-15 хвилин у вас маса повинна почати схвачуватися. Для просочення можна використати воду і цукор, молоко і цукор або вершки і цукор. У мене сьогодні звичайне молоко, я його трішки підігріла, воно таке тепленьке, 150 мл. І сюди я додаю 1 столову ложку цукру. Цукор за смаком, звісно, і можна, як я вже сказала, використати звичайну воду. Перемішуємо це все і дивимося, щоб у нас цукор розчинився. В тепленькому молоці це робиться дуже швидко. Розрізаємо корж навпіл. Маса в мене вже стабілізувалася в холодильник, так уже трішки почала стабілізуватись, тому я збираю тортик. Беремо ту форму, в якій ви готували корж, кладемо на якусь тарілочку і на низ перший корж. Гарно його просочуємо. Наверх повністю нашу оцю прослойку дуже смачну.
І зверху інший бісквіт. І зверху корж знову просочуємо. Тепер потрібно чимось прикрити і в холодильник мінімум на 4-5 часов, щоб у нас тортик і пропитався і стабілізувалася оця прослойка. Для цього тортика я вирішила приготувати помадку з додаванням шоколаду. У мене тут сьогодні 100 грамів шоколаду, 50 грамів сметани та 40 грамів вершкового масла. Температура продуктів не має значення. У мене сьогодні шоколад з додаванням полуниці, але можна використати темний, молочний, який побажаєте. Зараз я всі інгредієнти просто об'єдную і я буду в імпульсному режимі мікрохвильовці розтоплювати. На максимальну потужність поставили на 20 секунд, витягнули, перемішали. Знову поставили так до повного об'єднання і розчинення інгредієнтів. Покриваю цією помадкою тортик і зверху я ще трішки по бокам присипала темним шоколадом. Ну, звісно, декор на ваш розсуд. Все куштуємо. Цей тортик просто вас дивує. Він дуже смачний. Кокосовий бісквіт, це творожна прослоєчка, це дуже смачно, вам потрібно це скуштувати. І наостанок сьогодні пропоную приготувати тортик, який я назвала тортик з запахом зими. Він такий же смачний, як і красивий. Спочатку приготуємо сметанні коржі. Тут у мене 300 грамів сметани, жирність на ваш смак, але я раджу брати від 20%, вона не така кисла. І бажано, щоб сметана була кімнатної температури, витягніть її хоча б за годинку-півтори. Додаємо сюди цукор за смаком, у мене сьогодні 130 грамів, це помірно солодкий варіант, але ви вже коригуйте. І додаємо дрібку солі для балансу смаку. Перемішуємо вінчиком і залишаємо на хвилиночок 5-10, щоб у нас розчинився цукор. Коли цукор розчинився, я додаю розтоплене вершкове масло. Я його розтопила в мікрохвильовці, можете просто на вогні. І додаємо 2/3 чайної ложечки соди, її не потрібно нічим гасити, вона вступить в реакцію із сметаною. Перемішуємо. Тепер час додавати борошно, додаємо борошно порціями, не все відразу, і через сито. Додаємо, як я вже сказала, поступово і дивимось на консистенцію тіста. У вас має получитися дуже м'яке тісто, яке не липне до рук. Важливо пам'ятати, що борошно у всіх різне і сметана жирністю може бути різна, тому в рамках 2-3 столових ложок може бути розбіжність. Орієнтуйтесь просто на тісто, а не на кількість борошна. У мене сьогодні пішло 440 грамів борошна. Скільки це в стаканах, в ложках, я це все вкажу в описі під відео. Все тісто у мене вже потрібної консистенції, воно м'якеньке. Підпиляю поверхню борошном, викладаю сюди тісто і я ще буквально одну хвилинку його так вмішую борошно і тісто роблю більш таким однорідним. Тісто виходить м'якеньким, не липне до рук. Тепер я формую таку ось ковбаску і візуально ділю її на 9 приблизно рівних частин. Можете використати ваги, якщо вам хочеться.
Тепер поверхню підпиляю там, де буду викладати ці частинки, також борошном. І з кожної кусочка роблю кульку. Ці кульки зараз потрібно прикрити або пакетиком, або харчовою плівкою. Беремо той, що робили першим, і я коржі буду робити відразу на пергаменті. Трішки підпиляємо його борошном, беремо перший шматочок і з допомогою качалки розкачуємо. Розкатати потрібно досить тонко, він ще в духовці підросте. 2 мм десь ось так розкачуємо. Беремо або тарілочку потрібного діаметра, або от я беру от таке кільце в мене, діаметр у мене 20 см. Чим ширший у вас буде корж, тим менше у вас в результаті їх вийде. У мене сьогодні буде тортик діаметром 20 см. Зробили ось такий корж, обрізки збираємо, з них потім також спечемо коржі. Тепер виделочкою наколюємо, щоб коржик рівномірно піднімався. І відправляємо в завчасно розігріту духовку. Вона вже має бути розігріта 200 градусів, верх-низ без конвекції. Печемо коржі 5-7 хвилин. Недовго, не відходьте, щоб вони у вас не пригоріли. Поки печеться один корж, розкачуємо інший корж. Це все робиться дуже швидко, не забувайте наколювати їх виделкою. І готові коржі можна відразу складати стопочкою. Сьогодні в мене 800 грамів сметани. Сметана у мене сьогодні домашня, тому ви розумієте, вона без проблем зіб'ється, вона жирна. Якщо у вас покупна сметана, то використовуйте жирністю від 25% і більше, або ж використовуйте 20%, але її потрібно завчасно відважити на марлю або на дрібне сито за 4-6 годин, щоб з неї вийшла сиворотка і ви потім без проблем вашу сметану взбили, тому що вона стане тоді густою. Або використовуйте загущувач для сметани, також крем з ним виходить густий. До сметани додаю цедру одного лимона, натираємо обережно, щоб не потрапив білий шар, лише верхній натираємо. І я додаю цукрову пудру за смаком, можна дрібний цукор. Як правило, у мене йде 100 грамів, але ви вже за смаком. Тепер на середній швидкості міксера взбиваємо до стану крема. Обов'язково дивіться, щоб ви не перевзбили. Половину крему я вирішила зробити темного кольору, тому я додам трішки какао. Ви можете цього не робити. Я на глазок забрала трішки крему, половину, і сюди додала 1 столову ложку какао-порошку. Через сито обов'язково додавайте, тому що какао комкується. Перемішуємо ще раз до однорідності недовго, і наш такий темний крем готовий. Тепер беремо якусь тарілочку або підложку і на низ чуть-чуть крему, щоб у нас хорошо закріпився перший корж. І будемо чередувати корж, крем, корж, крем і до самого верху. На мій діаметр коржів я беру десь близько на кожен корж по 2 столові ложки крему. Цієї кількості крему мені вистачило ж тільки, щоб зібрати тортик, але не вистачає, щоб покрити бока. Тому я 200 грамів взяла додатково холодних жирних вершків жирністю від 30%, збила їх із цукровою пудрою за смаком до стану стійких піків, і тепер уже бока і верх тортика повністю вирівняю. Ви можете зробити просто більше сметанного крему або того крему, який ви будете готувати.
Вирівнюю верх і бока тортику, ну, звісно, це вже по бажанню, як ви вже бачите цей тортик. Далі декор також на ваш смак. Цей тортик потрібно також обов'язково поставити в холодильник, принаймні на 4-5 годин, щоб він пропитався і стабілізувався. А потім задекорувати на свій смак. У мене сьогодні буде святкове декорування. У мене вдома були мигдалеві такі пелюстки, я їх трішки підсушила на сковорідці. І боки тортика і частково верх я ними прикрасила. Потім в мене ще залишилось трішки крему, я додала туди чуть-чуть варення і зробила ось такі квіточки із крему. І ще також гранат, ну, як бачите, все, що було, все використала. Але вийшло ось так святково. Тортик цей дуже смачний, раджу обов'язково вам його приготувати. Сподіваюсь, це відео вам було сьогодні корисним. Якщо це так, не забувайте написати коментар, я дуже чекаю на ваші коментарі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую вам. З наступаючими вас святами. Пока-пока!